Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте липня, проживаю я на Вінниччині і в моєму садочкові почав дозрівати сорт персику Екстрім шість раннього терміну дозрівання. Починаю обривати по тій причині, що вже роз'їдають мурахи. От. Персики набрали цукру, легко віддають, дерево легко віддає плоди, мурахи починають гризти. Тому було прийнято рішення обірвати і поставити на декілька днів на збереження. Дуже легко зривається, обривається. Такий урожай в цьому році. Такі погано відриваються, тому що плоди здорові і вростають в гілку, чи гілка вростає в персик, в плід. І хвостик в нього фактично нема, дуже коротенький. Тому обривати треба дуже бережно, обережно, бо травмується. От, може травмується. Так почали роз'їдати, тому вирішено було обірвати. Персик Екстрім шість раннього терміну дозрівання. Термін дозрівання в кінці червня. В цьому році на тиждень, півтора, то й два всі персики та нектарини у мене дозрівають із затримкою. Пізніше. Плоди на дереві дозрівають дуже швидко. Коли починають набирати цукру, от, починають роз'їдати мурахи і клювати пташки. Тому на дереві зберегти не можна, потрібно обривати і ставити, щоб влежувалися. При влежуванні вони стають смачніші. Даний сорт гарно транспортується за щільну м'якоть і не втрачають свого привабливого товарного вигляду. Так як дуже красиві, от видно, яке забарвлення шкірочки. Красива форма, приваблива.
Дерево має велику родючість, рано вступає в плодоношення. Гарно переносять заморозки. Цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, були морози. І все ж таки цей сорт з плодами, навіть на деревах, які мали вступити цього року в плодоношення, на кожному деревцьові трьохрічному було по три, по два, як на якому плодику. Так, як казав вже, плоди яскраві, дуже красиві, одномірні, правильної округлої форми, великих розмірів, середньою вагою приблизно сто п'ятдесят — двісті грам. Будемо вважати, що в цьому році в мене перше нормальне плодоношення. Вага плодів сто шістдесят чотири, сто вісімдесят, сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто грам. Ну, майже, майже. Шкірка в даного сорту рівна, без дефектів, насичено темно-бордового кольору. Ріжеться легко. Можете бачити, що опушеності майже немає. Відсутня, можна сказати. Хотів спробувати, чи відділиться кісточка. Минулий рік, коли я ставив на влеження, кісточка відділялась. Зараз не можна відділити. Соку багато. Так будемо різати. При влежуванні кісточка буде відділятись. Цей персик зараз, він в технічній зрілості.
Насичено оранжеве забарвлення м'якоті. М'якоть дуже щільна в даного сорта, так як персик є транспортабельним. От, дивіться, не можна прожати. Чим довше він буде лежати, м'якоть буде ставати м'якшою, солодшою і смачнішою. Даний сорт має дуже приємний аромат, прямо якийсь такий, наче з кислинкою. Аж відчувається якийсь абрикос сливовий, дуже приємний. Шкірочка тоненька, ну, м'якоть щільна дуже, тому не відділяється. Соку багато, але м'якоть не віддає. Дуже транспортабельний сорт. Ще раз напоминаю, що це він в технічній зрілості. Він може лежати ще два тижні вільно дозрівати. В даного сорту смак уже солодкий, кислинка не відчувається взагалі. Хороший персик для даного терміну дозрівання. В дані терміни дозрівання. Ну, звісно, на любителя, тому що м'якоть дуже тверда, щільна. Але при влежуванні він буде ставати м'якший і смачніший. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Так, даний сорт вже набагато солодший за ті сорти персиків, які дозрівали перед ним, без кислинки. І обов'язково потрібно обривати і ставити на влежування. От подивіться, тут де вже почали роз'їдати мурахи, яка м'якоть. Вже м'ягесенька, зберігатись не буде. А біля хвостика ще дуже тверда. При влежуванні вся м'якоть буде набирати, верніше ставати одинакова, м'яка за тиждень приблизно. А якщо не обірвати їх, то в цьому місці вона почне псуватись, ставати м'яка, прим'яка Ну і це не тільки у мене, в усіх будуть роз'їдати шкідники. Тому краще обірвати і поставити, щоб трішки влежались. Кісточка, бачите, розтріскується. Даним сортом я задоволений, можу спокійно рекомендувати садити в себе біля хати, в садочкові. Колись це була новинка, на даний час вже не є новинкою. Смачний, ароматний, гарна морозостійкість даного сорту.